Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дистанційний вимикач на 1 км, який зручно використовувати для вмикання насоса і не тільки. Посилання на нього залишу в описі до відео. Прийшов в ось такій коробці, все китайською. В комплекті два пульта, сам вимикач і затискач для кріплення на дінрейку. Але його можна також будь-куди прикрутити на гвинти або навіть на гвіздок повісити. Пульти в пластиковому корпусі нормальної якості з телескопічними антенами. Живляться вони від батарейок 23А, вони також є в комплекті. Підключається реле дуже просто. Перші дві клеми – це живлення 220 вольт. Третя і четверта клеми – навантаження максимум 30 А, це 6,5 кВт. Для демонстрації до перших двох клем підключаю просто дріт з вилкою. А в якості навантаження буде настільна лампа. Підключаю живлення, загорівся індикатор. Ну і тепер велика кнопка вмикає навантаження, маленька вимикає. При ввімкненому навантаженні індикатор на вимикачі блимає, при вимкненому просто світиться. Працює все це за допомогою радіосигналу на відстані до 1000 метрів. Також вмикати і вимикати можна кнопкою на корпусі. Якщо ви хочете підключити більше пультів, то треба утримувати кнопку на вимикачі і натиснути кнопку на пульті, який ви хочете прив'язати. Посилання на вимикач залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!